Техас – це штат, де дикий захід гармонійно співіснує із сучасними технологіями Кремнієвої прерії. Це місце, де все справді більше, небо ширше, дороги довші, порції барбекю величезніші, а серця людей ще тепліші. Техас, який колись був незалежною республікою, досі пишається своїм духом свободи, гостинністю та незламністю. Я Катя, ви на каналі Будні закордоном. І у цьому відео ми поговоримо про те, чим Техас притягує багато людей як магніт з різних куточків Америки та мотивує сюди переїжджати. І у чому ж полягає особливість та унікальність цього штату. За підтримку у якості вподобайки, коментаря та підписки буду вам неймовірно вдячна. Тож, усім приготуватися, вирушаємо до Техасу! Що ж такого особливого є у Техасі, що вирізняє його спосеред інших штатів? Чому він так пишається своєю незалежністю та в разі чого постійно хоче відділитися від решти США? Все криється в історії. Техас був незалежною від Мексики країною, Республікою Техас, з березня тисяча вісімсот тридцять шостого року по грудень тисяча вісімсот сорок п'ятого, майже десять років. Це єдиний штат США, який раніше був суверенною державою з власним президентом, армією та дипломатією. Коли в тисяча вісімсот сорок п'ятому році Техас приєднався до Сполучених Штатів як двадцять восьмий штат, багато техасців сприйняли це не як кінець незалежності, а як союз рівних. Анексія відбулася не просто як завоювання чи купівля території, а через міждержавний договір. Прапор із самотньою зіркою майорить скрізь на рівні з американським, а в деяких місцях навіть частіше. Самотня зірка – символ того, що Техас стоїть сам, але стоїть гордо. Тому й досі техасці жартують: ми не приєднувалися до Америки, це Америка приєдналась до нас. Вони так і продовжують називати штат Республікою Техас. Цей дух незалежності живий і сьогодні. Ви побачите його в тому, як техасці пишаються своїм штатом і не бояться заявляти голосно і масштабно про те, що everything is bigger in Texas. У тому, як вони кажуть don't mess with Texas. Це не лише про слоган проти сміття на дорогах, це застереження «не чіпай нашу свободу». У тому, як гордо майорить самотня зірка над школами, ранчо та урядовим будинком в Остіні. Техас не має юридичної незалежності від США. Він повністю підпорядкований федеральній конституції з тисяча вісімсот сорок п'ятого року, але через історію як незалежної республіки Техас зберіг низку унікальних або рідкісних особливостей. Основна частина штату обслуговується окремою синхронною мережею Texas Interconnection, керованою ERCOT. Вона не пов'язана з двома великими мережами США, тому не підпадає під пряме регулювання Федеральної комісії ФЕРК.
У резолюції Конгресу про анексію тисяча вісімсот сорок п'ятого року записано, що Техас може розділитися на п'ять штатів зручного розміру за згодою власного законодавчого органу, без обов'язковості окремої поправки до Конституції США. Але цим правом ніколи ще не скористався. Техас – єдиний штат, де державний прапор офіційно може майоріти на тій самій висоті, що й прапор США. Губернатор – головний керівник штату, але він не призначає сам більшість важливих чиновників. Такі посади, як віце-губернатор, генеральний прокурор, комісар із земельних питань тощо обираються окремо, безпосередньо народом на виборах. Це зменшує концентрацію влади в одних руках і є частиною техаської традиції обмеження влади уряду. Конституція Техасу – одна з найдовших і найдетальніших у США. Вона обмежує владу уряду штату більше, ніж у багатьох інших, і має легший процес внесення поправок. До неї вже було внесено понад п'ятсот поправок. Відкрите носіння зброї, в тому числі і без ліцензії, робить Техас одним із лідерів за свободою володіння зброєю. Operation Lone Star – власна програма прикордонного контролю з Мексикою, яка іноді конфліктує з федеральною політикою. Техас має власні сили National Guard, бар'єри та перевірки. Ця винятковість символічна, бо юридично Техас – звичайний штат без права сецесії, тобто відокремлення, чи інших привілеїв. Але культурно вона дуже потужна. Техасці справді відчувають себе не просто американцями, а насамперед техасцями. Техас – другий за чисельністю населення та площею штат у Америці. За площею Техас поступається лише Алясці, а за населенням лише Каліфорнії. Тут живе майже тридцять мільйонів людей, кількість яких постійно зростає через міграцію. Чи не основною причиною, чому люди з інших штатів переїжджають саме у Техас, це відсутність податку на прибуток у штаті, що значно спрощує ведення бізнесу. Важливо відмітити, що в штаті, хоча і немає прибуткового податку, податок з продажу є вищим за середній, так само як і податок на майно. Він є прогресивним і вважається одним з найвищих по країні. Техас – це економічний гігант США. Його В В П становить близько трьох трильйонів доларів, що робить його другою за величиною економікою серед штатів після Каліфорнії та приблизно восьмою у світі, якби Техас був окремою країною. Рівень безробіття в штаті нижче середнього по США. Техас лідирує за кількістю створених посад. Середня річна зарплата в Техасі становить майже шістдесят шість тисяч доларів. Це приблизно тридцять один долар на годину. Мінімальна платня тут п'ятнадцять доларів за годину. Щодо житла, то цілком можливо винайняти односпальну квартиру в Остіні чи Далласі від тисячі доларів. Вартість оренди кімнати починається від чотирьохсот доларів. На щомісячні витрати на комунальні послуги варто розраховувати платити близько чотирьохсот доларів за воду, газ, електрику та інтернет.
Ціни на нерухомість коливаються від міста до міста. Середня вартість будинку у Техасі становить триста двадцять вісім тисяч доларів. Тепер щодо найбільших міст штату. Таких тут п'ять: Остін, Х'юстон, Сан-Антоніо, Даллас і Форт Ворт. Остін – невеличке місто, яке є столицею штату. Віднедавна стало техаським аналогом Кремнієвої долини. Компанія Dell Technologies заснована тут. Tesla збудувала великий завод поблизу Остіна, Samsung, Indeed та інші передислокували свої офіси сюди або відкрили нові відділення, чим спричинили великий розвиток сфери ай ті в регіоні. Найбільше місто Техасу – Х'юстон, який є важливим центром енергетики. Техас відомий нафтовими родовищами, відкритими ще на початку двадцятого століття. Нафта принесла регіону величезне економічне зростання. І як же Х'юстон без космічних досліджень? Саме тут розташований центр управління польотами НАСА.
Houston, we have a problem.
Сан-Антоніо – друге за населенням місто Техасу. Це місто з глибокою історією, але водночас один із найдинамічніших економічних центрів штату, відомий як Military City ю ес ей. А ще тут виробляють пікапи Toyota, на яких так полюбляють їздити американці. Даллас – це один із головних фінансових, комерційних і логістичних центрів країни, місто хмарочосів і великих корпорацій. Найбільша ярмарка США State Fair of Texas проводиться в Далласі. Вона приваблює мільйони відвідувачів щороку. Поруч із Далласом розташований Форт Ворт – мільйонне місто із ковбойською душею та атмосферою. Часто його називають Cowtown через історичні перегони худоби, але сьогодні це потужний промисловий, логістичний та аерокосмічний центр, який ідеально доповнює сусідній Даллас. До речі, Техас посідає перше місце за кількістю ферм і ранчо. Сільське господарство залишається важливою частиною ідентичності Техасу – від ковбойських ранчо до безкрайніх бавовняних полів. Техас – це не просто великий штат США, а справжній культурний котел, де переплітаються традиції ковбоїв, мексиканська та афроамериканська культури і європейські корені. Його культура унікальна, яскрава та різноманітна, як і сам штат. Ця різноманітність проявляється в усьому – від кухні до музики. Почнімо з музики – серця техаської культури. Остін називають світовою столицею живої музики. Тут щороку проходять легендарні фестивалі, наприклад, як South by Southwest та Austin City Limits. Техас – батьківщина кантрі, вестерн, свінгу та блюзу. Такі зірки, як Віллі Нельсон, Дженіс Джоплін, Бадді Голлі та Стіві Рей народилися саме тут. Не менш важлива і ковбойська культура. Ковбойські традиції, народжені на ранчо, стали невід'ємною частиною техаської самобутності. Родео тут – офіційний спорт штату. Фестивалі родео збирають мільйони відвідувачів. Це не просто змагання, це свято з музикою, барбекю та парадами. І, звісно ж, у Техасі розташоване найбільше ранчо США – King Ranch, площа якого перевищує територію штату Род-Айленд.
А якщо говорити про кухню, то Техас – це рай для гурманів. Барбекю – національна гордість, повільно копчене м'ясо та Tex-Mex – суміш техаської та мексиканської кухні. Фестивалі барбекю постійно проходять по всьому штату. І, до речі, порції їжі в Техасі – це класичний прояв слогану «Everything's bigger in Texas». Техасці пишаються тим, що тут усе подають щедро, масштабно і без дріб'язковості. Це не просто стереотип, це частина культури, гостинність та любов до м'яса, де маленька порція часто виглядає як повноцінна вечеря в інших штатах. Любов до спорту в Техасі – це щось неймовірне, майже як релігія, особливо коли йдеться про американський футбол. Техас часто називають штатом, де футбол – це король. Все починається з п'ятничних вечорів під Friday Night Lights. Це матчі старших шкіл, де стадіони заповнені вщерть. Цілі містечка збираються підтримати свою команду, а атмосфера просто заряджена. Далі суботи з коледж-футболом, а в неділю матчі професіоналів. Окрім футболу, популярні тут також баскетбол, бейсбол, хокей, автоперегони і, звісно ж, родео. Техас – це консервативний штат з сильним акцентом на індивідуальні свободи, низькими податками та мінімальним втручанням уряду. Республіканці домінують тут з дев'яностих. Губернатор, обидва сенатори та більшість у законодавчих органах – республіканці. Проте великі міста Остін, Х'юстон, Даллас – це демократичні острівці, де перемагають ліберальніші погляди. Мери великих міст переважно демократи. Наприклад, девіз Остіна «Keep Austin Weird». Це культовий слоган столиці Техасу, який символізує унікальну, ексцентричну, креативну та незалежну культуру міста. Він закликає зберігати автентичність Остіна, підтримувати місцеві малі бізнеси, артистів і дивні традиції, щоб місто не стало звичайним через комерціалізацію та великі корпорації. Через такий підхід до бачення життя це місто не відчувається республіканським. Ті, хто переїжджає до Остіна та інших техаських міст з демократичних штатів, як Каліфорнія, Орегон чи Нью-Йорк, відчувають себе, мабуть, комфортно, бо атмосфера тут демократична, а умови життя республіканські. Техасці часто носять зброю. Особи старше двадцяти одного року можуть носити пістолет відкрито чи приховано без ліцензії. Це один із найліберальніших законів у США, прийнятий для відновлення прав за другою поправкою Конституції. Основна причина сьогодні – самооборона. Через великі відстані в штаті поліція може їхати годинами. Тому злочинність у деяких районах та трагічний досвід масових стрілянин роблять зброю запасним планом. Багато техасців вважають, що озброєні громадяни стримують злочинців.
Ну і ковбойська культура робить Техас gun-friendly штатом, де зброя не проблема, а рішення для безпеки та свободи. Якщо порівнювати з іншими штатами, Техас не найвищий у рейтингу за відсотком власників зброї, наприклад, Монтана чи Аляска вищі. Але за абсолютною кількістю та видимістю точно лідер. Ще однією особливістю Техасу є любов до пікапів. Це не просто транспорт в Техасі, а справжній символ штату. Тут їх більше, ніж у будь-якому іншому штаті США за абсолютною кількістю продажів. Техас купує близько чверті всіх пікапів країни. Багато техасців кажуть, краще мати і не потребувати, ніж потребувати і не мати. Ну, ви зрозуміли, everything is bigger in Texas стосується і машин на дорогах. Техас залишається одним з найпривабливіших штатів США для переїзду. Щороку сюди прибувають сотні тисяч людей завдяки економічним можливостям, доступності та унікальному способу життя. Ось головні переваги, які роблять Техас популярним вибором. Техас – один з дев'яти штатів без податку на прибуток. Це означає, що ви зберігаєте значно більше заробленого. Для середньої сім'ї це економія п'ять-десять тисяч на рік. Загальна вартість життя в Техасі приблизно на п'ятнадцять відсотків нижча за середню по США. Житло дешевше. У деяких містах, як Сан-Антоніо чи Даллас, можна купити просторий будинок з ділянкою за розумні гроші. Хоч у Техасі літо дуже спекотне та вологе, зима тут м'яка. Проте зрідка бувають різкі похолодання та сніг. Природа Техасу дуже різноманітна – від величезних пустель і каньйонів до пагорбів, субтропічних пляжів та боліт. Для відпочинку тут є все – кемпінг і хайкінг у національних парках, риболовля та каякінг на озерах і пляжний відпочинок. Консервативні погляди роблять Техас привабливим для тих, хто цінує традиційні погляди на життя, низькі податки та індивідуальні свободи, але викликають критику за обмеження прав меншин і соціальну нерівність. Багато батьків обирають Техас саме через закони, які захищають батьківські права в освіті та підтримують традиційне розуміння сім'ї. Техас пропонує відчуття простору, великі ділянки, ранчо, безкрайнє небо. Тут менше обмежень – від законів про зброю до податків. Багато хто переїжджає, шукаючи саме цього духу незалежності. Техас приваблює багатьох, але життя тут має і свої мінуси. Швидке зростання населення, клімат і інфраструктура створюють виклики, які варто враховувати перед переїздом. В Техасі літо довге і нестерпно спекотне. У липні та серпні температура часто досягає позначки тридцять вісім сорок два градусів. І це з високою вологістю. Штат лідирує за кількістю торнадо, урагани регулярно б'ють узбережжя, повені та посухи – норма. Кондиціонер працює вісім-дев'ять місяців на рік, а рахунки за електрику високі.
В Техасі немає податку на доходи, але є податок на майно, і до того ж один із найвищих у США. Через це власники нерухомості, особливо будинків середнього та вищого класу, часто платять значно більші суми щороку. У Х'юстоні, Далласі та Остіні одні з найгірших заторів у США. Дороги перевантажені через швидке зростання населення, а громадський транспорт розвинений слабо, майже всі їздять автомобілем, витрачаючи години щодня. Незалежна електромережа Техасу є суттєвим недоліком, оскільки ізолює штат від імпорту електроенергії з інших регіонів під час криз, як Winter Storm Uri у дві тисячі двадцять першому році. Це робить Техас особливо вразливим до екстремальної спеки чи холоду. Хоча після катастрофи провели реформи, покращили зимостійкість і створили резерви, критики зазначають, що змін недостатньо. Ймовірність дефіциту та відключень у разі повторення подібних умов сягає вісімдесяти відсотків, а витрати на реформи вже підвищили рахунки для споживачів. У багатьох районах Техасу школи часто переповнені, що ускладнює якісне навчання. Водопостачання періодично стає проблемним, особливо під час посух і спеки, а стан доріг, мостів та іншої інфраструктури регулярно отримує низькі оцінки від американських інженерів. Техас має найвищий у США відсоток незастрахованих людей. Головним чином через те, що штат досі не розширив програму доступного медстрахування. Це робить доступ до медицини проблемним для багатьох. Взимку тут лютує так званий Cedar Fever – сильна алергія на пилок гірського кедра, від якої страждають тисячі людей. Також штат рясніє комахами та отруйними зміями, а в промислових районах навколо Х'юстона повітря часто сильно забруднене. Отже, Техас – це особливе місце в Америці під самотньою зіркою, де традиції Дикого Заходу гармонійно співіснують із сучасними інноваціями. Тут усе справді більше – дороги, можливості, мрії, серця людей і навіть проблеми. Але саме цей розмах робить Техас унікальним місцем, де консервативний дух незалежності, ковбойська атмосфера і сучасні інновації створюють той неповторний техаський розмір у всьому. Для тих, хто шукає економічної свободи, простору і традиційних цінностей, Техас і надалі буде магнітом. Для кого ж пріоритет м'який клімат і прогресивна політика, він може стати лише тимчасовим етапом. Друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було вам корисним та цікавим, залишайте під ним, будь ласка, ваші вподобайки та думки в коментарях, а також підписуйтеся, аби не пропустити мої нові випуски. Дякую вам за увагу і до зустрічі у наступному відео.